Сергій – ветеран російсько-української війни. До початку повномасштабного вторгнення волонтерив, а у березні 2020-го пішов добровольцем на фронт. Так потрапив у 56-ту окрему мотопіхотну бригаду, де його призначили в протитанковий артилерійський дивізіон. Чоловік займався знищенням ворожої техніки. Однак 12 листопада 2022 року між селами Первомайське та Невельське під час виконання бойового завдання Сергій отримав серйозне поранення.
На нашу позицію пішли, і ми стали якось не протитанковими, а звичайною піхотою. Да? Да, тобто захищати потрібно було позицію. І в той момент, коли, ну, да, на відкритій ділянці прилетіла міна, да, і вона якось то вони всі пролітають мимо, а то одна міна зробила мене 300-м, а мого напарника, побратима, вона зробила 200-м.
Уламок ворожої міни потрапив Сергієві у коліно. Вже півтора року чоловік проходить реабілітацію. А 2 місяці тому звернувся до Центру ветеранського розвитку. Ділиться, мав потребу у спілкуванні, адже не звик сидіти на місці.
Зараз просто знаходитись без діла не хочеться, тобто і самому допомогти, отримати допомогу. Ми проводили там і тренінги, ми проводили роботу з психологом, в такому і загальне спілкування.
Центр ветеранського розвитку діє у Запоріжжі з січня. За цей час до нього звернулося понад 100 ветеранів. Тут вони та їхні родини можуть отримати всебічну підтримку щодо психічного, фізичного, професійного, соціального відновлення.
Ми надаємо психологічне консультування, юридичне консультування, соціальну підтримку. Також ми проводимо тренінги психологічні для наших ветеранів, де вони можуть поспілкуватися один з одним, де вони можуть отримати певну допомогу. Також профорієнтаційна діяльність, бо ми розуміємо, люди, які повернулися з війни, вони потребують або перекваліфікацію, або підвищення своєї кваліфікації, або створення свого бізнесу.
Як розповіли в центрі, невдовзі тут почнуть підготовку помічників ветеранів, які працюватимуть в різних областях України, супроводжуватимуть ветеранів в органах влади і надаватимуть сервісну підтримку. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.